Прочитавши повість Сергія Гридіна "Крейзі", я познайомилась із сучасним підлітком Артемом. Хочу й вас з ним познайомити. Артемко гарячково кидав речі до рюкзака. Туди вже відправились кілька футболок та джинси, зарядний пристрій та до мобільника і акумуляторний накопичувач. Хлопець взяв до рук планшет, навіщось покрутив його, роздивляючись з різних боків, і теж засунув серед ганчір'я. Трішки подумав, дістав назад, кинув на стіл. Цей світ не налаштований на спілкування зі мною, прошепотів він сам до себе. Знайшов на телефоні фотку Натки. Задивившись на неї, всівся на ліжко. Ніжно провів пальцем по обличчю на гаджеті, тужливо зітхнув, запхав мобільник у задню кишеню, підхопив напівпорожній рюкзак і швидко вибіг по сходах на вулицю. На подвір'ї, здебільшого галасливому, було тихо і несподівано холодно. Сонце світило по-весняному, однак дражливе повітря пробиралось крізь тонку тканину футболки і неприємно стягувало шкіру. Артем озирнувся довкола. Дивно, нікого. Зазвичай тусуються у пісочниці малюки, а їхні матусі, влаштувавшись на лавках біля дитячого майданчику, обговорюють серіали та методи виховання своїх дітей. Артем закинув рюкзак на плече та неквапом попрямував по тротуару. Машин теж не було багато, та й люди траплялись назустріч зрідка. Хлопець не знав, куди йому йти далі. Різко захотілось пити, та й холод продовжував доймати, нагадуючи про себе поривами пронизливого вітру. Артем увійшов у метро. Пошарудів по кишенях, сподіваючись на наявність хоч якоїсь готівки. Дідько, порожньо. Хоч би на воду кілька гривень. Іншого виходу немає. Доведеться просити. Артем дістав з рюкзака бейсболку, влаштувався зручніше попід стіною, зняв рюкзак, поставив перед собою на брудну бетонну підлогу переходу, примостив кепку на рюкзак і мовчки застиг, заплющивши очі. Так він простояв майже годину, але ніхто з перехожих не кинув і копійки.
"Шалом, православний!" – отямився хлопець від дивного звернення. "Якщо хочеш щось заробити, то варто проявити свої таланти." Артем здригнувся, відкрив очі і побачив перед собою брудного безхатька. На обличчі, вкритому буйними зарослями темного з легенькими вкрапленнями сивини волосся, виднілися зеленяві очиська, що споглядали на хлопця з легкою усмішкою. "Я кажу, що просто стояти ніякого сенсу немає. Тут співати треба або хоча б жалісно просити, аби повірили, що у тебе хата згоріла і батьки в катастрофі загинули", – розтягнув губи в широкій посмішці чоловік. "Ісус!" – простягнув він руку для привітання. Артем мимоволі потиснув його правицю, зі здивуванням помітивши масивний із жовтого металу перстень на безіменному пальці. "Ім'я у вас дивне", – повідомив хлопець бородатому тихцем, витираючи руку об штани. "Звичайне, людське", – здвигнув плечима безхатько. "Ось тобі гроші, і більше тут не стій", – кинув Ісус в бейсболку купюру чималого номіналу. "Не твоє це", – похитав головою. "А що моє?" – спитав у нього Артем. "Якщо ти обереш собі легкий шлях, намагаючись втекти від відповідальності, не думай, що на цьому шляху тебе чекають тільки радощі і задоволення. Одного прекрасного дня все одно доведеться повернутися, щоб узяти на себе всю відповідальність, від якої ти намагався втекти." Отож, раджу для вас прочитати цю дуже цікаву та легку книгу, познайомитися з підлітком та взяти урок для себе.